Дидактична гра «Екологічні помічники». Друзі, давайте з'ясуємо, що для нашої планети добре, а що погано. Добра справа – це зелений знак, а якщо шкідливо, то червоний. Якщо забули закрити кран, це погано. Вітряні електростанції та сонячні батареї – це добре. Відкриті вікна взимку – це правильно? Ні. Освітлення кімнати, коли сяє сонце – це правильно? Ні. Спалювання осіннього листя – це добре? Ні, це погано. Сортування сміття – це добре? Так, це добра справа. Вирубування лісів та парків – це дуже погано. Розведення вогнища у лісі – це дуже небезпечно. Викидання сміття в моря – це дуже погано. Посадка нових дерев – це дуже добра справа. Очищення річки від сміття. Так, це правильно. Засмічена вулиця. Це дуже погано. Вирощування квітів. Це дуже добре. Молодці, гарно пограли.